Сьогодні розкажу вам, як можна скористатися лаунж-зоною у аеропорті. В нашому випадку це є аеропорт Оман. Оскільки наше перебування в аеропорті було аж 16 годин, то, звісно, нам цікаво було варіант лаунж-зони. Перше питання: хто може скористатися? В принципі, всі, але за гроші. Ціна приблизно $50. Але тим, хто має Visa Signature, той може скористатися цими послугами безкоштовно і ще й запросити одну людину із собою. Що важливо знати, це є пересвідчитись, що в цей місяць, коли ви хочете скористатись лаунж-зоною, вам потрібно використати певну суму в місяць. А ми просто скористалися тим, що купили квитки на літак. По цій схемі лаунж-зона можна скористатися 11 разів в рік, де в самій зоні можна перебувати 3 години. Так що ж можна зробити за ці 3 години? Є фуршетний стіл, де є фрукти, гарячі страви, солодке, барна стійка, де подають як алкогольні напої, так і прості коктейлі. Є дитяча кімната, ігрова зона, де є Xbox, великий більярдний стіл і кімната навіть для сну. І, звичайно, душова кімната. Якщо ви захочете продовжити своє перебування в лаунж-зоні, звичайно, це можна за додаткову плату вже. Ось на цьому і все. Я з вами прощаюся, а ви пишіть в коментарях, які лайфхаки ви знаєте у аеропорті.